За жовтнем осінь приводить листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, За море вкрай далекі відлетіли вже лелеки. Це третій і останній місяць осені листопад. Народі його ще називають напівзимник. Листопад Сумний, це місяць опалого листя, якого майже не залишилось на деревах. Холодні пориви вітру зривають останні листя з дерев. Зникли яскраві барви, відзвеніли пташині голоси. Останні перелітні птахи відлітають у теплі краї. Частіше хмурніє і супиться сіре небо, і з нього ллються ниточки осіннього дощу, який може йти день або цілий тиждень. Холодно і непривітно, день сірий і вологий. Це період пізньої осені. Листопад ворота зими. Вранці на землі можна побачити іммуть. Ночами бувають перші заморозки. На калюжах з'являється перший льодок. Нерідко буває, що й перший сніжок випаде. Хоч і не дуже веселий листопад, та є в ньому і своя принадність. У поступовій таємничій зміні природи перед зимовим сном. Ось такою буває красуня осінь різної. Кожна пора року унікальна, не можна любити тільки літо чи зиму, завжди потрібно насолоджуватись. Восени чимось таким, що просто недосяжне у іншу пору року. І це треба цінувати, користуватися такими можливостями для ігор, для смаків та для спостережень.